Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 30 січня, четвер. Я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових іноземних засобах масової інформації. Ну, треба констатувати, що сьогодні і вчора вже вечором, ну і сьогодні протягом дня, ну, про Україну, окрім того, що які атаки завдавали росіяни, які атаки дронами завдавали Збройні Сили України, та як просувалися російські війська на Сході. Ну, це вони кожен день про це пишуть, там є певні такі звіти. Ну, я це не коментую, я це в свій огляд іноземної преси не вставляю, бо цим хай займаються військові експерти. Тому насправді треба, ну, відзначити, що менше-менше зараз пишуть і звертають увагу саме на Україну. Ну, хоча в контексті того скандалу Міністерства оборони і Агентства оборонних закупівель, так, от вчора там цілий день було багато повідомлень. Сьогодні Guardian також про це згадала. Тобто це так є. Все інше, ну, окрім того, що президент давав інтерв'ю Fox News, що він там закликав Трампа, що Путін Європи не боїться, він боїться тільки Трампа. Тобто в такому контексті так є певні повідомлення, новини. Але все-таки дещо про Україну чи ті новини, які стосуються України, я сьогодні тут для вас хочу представити і звернути на це вашу увагу. Отже, давайте подивимося разом, про що сьогодні писали іноземні ЗМІ в Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії, що має стосунок до України. Сполучені Штати Америки, The Washington Post. Ну, The Washington Post написала матеріал щодо того, що сьогодні, до речі, це матеріал вийшов вчора, що сьогодні, у четвер, буде слухання в Сенаті, ну, кандидата на посаду директора національної розвідки Сполучених Штатів Америки, це Тулсі Габбард, і про те, що там в неї можуть бути проблеми. Оскільки демократи виступають проти, а деякі голоси республіканців коливаються. І комітет може застосувати незвичайні маневри, щоб просунути, ну, цю Габбард на посаду директора національної розвідки. Вони там згадують, хто вона, що вона, тут в статті про це пишуть, що вона колишній підполковник запасу армії, член Конгресу від Демократичної партії та кандидат у президенти у 2020 році. Потім вона пішла від демократів і підтримала Трампа. Ну, і тут пишуть, що вона поставила свій час під сумнів висновки розвідки США про використання колишнім сирійським режимом хімічної зброї проти власного народу та повторила тези Кремля про коріння війни Росії в Україні. Тобто вона фактично певні російські наративи також озвучувала. Ну і тут Вашингтон Пост пише, що очікується, що демократи на чолі З віце-головою комітету, ну, заступником голови комітету сенатором Марком Уорнером, так, від штату Вірджинія, детально розпитають Габбард про її поїздку до Сирії 8 років тому, коли вона зустрілася з тодішнім президентом Башаром Аль-Асадом, коли він був і коли були вже санкції з боку США, він був під санкціями і звинувачений у широкомасштабних порушеннях прав людини. Це Асад був звинувачений, а вона поїхала туди і з ним зустрічалася. Тобто, ну, побачимо, сьогодні буде чи не буде вона затверджена на посаді директора національної розвідки Сполучених Штатів Америки. Ну, багато фахівців пишуть, говорять, що це не дуже буде добре для України. Ну, побачимо, чим то все завершиться. До речі, не тільки для України, а для самих Сполучених Штатів Америки, для Європи, <laughs> зокрема. Newsweek, журнал, американський журнал Newsweek. Путін може відхилити мирну угоду з Україною через сумніви щодо легітимності. Ну, дійсно, там продовжується цей наратив, і Newsweek знов про це згадує, що от Інститут вивчення війни про це також згадав, що Путін використовує цю риторику, щоб ніби, ну, насправді, думаю, що так і є, щоб якось перекласти відповідальність за те, що зараз не можуть бути якісь перемовини, бо Зеленський нелегітимний, щоб підписати він це все не може. Зокрема, тут йде про те, що Путін сказав, указ, ну, тут пише Newsweek, що у вересні 2022 року, насправді, якщо не помиляюся, це був 4 жовтня 2022 року, цей указ щодо заборони вести перемовини з Путіним, що ніби зараз Зеленський вже не може його скасувати, бо в нього 20 травня минулого року завершились повноваження, тобто він не може скасувати свій указ, який підписав, і тому тут сумніви щодо легітимності. Ну, вони це дійсно використовують. І неодноразово пише Newsweek, що Москва неодноразово заявляла, що Зеленський є нелегітимним лідером через воєнний стан, який він оголосив через війну, яка заборонила президентські і парламентські вибори. Ну, так і чи інакше, бачите, ця тема обговорюється, намагаються якось піддавати сумніви, але я думаю, що це відволікаючий маневр з боку Кремля, з боку Путіна, для того, щоб, ну, поки що, коли російська армія просувається, хоч і невеликими темпами, так, то щоб вони не сідали за стіл перемовин і ніби щоб Путіна не могли звинувачувати в тому, що він не хоче перемовин. Бо він, до речі, сказав, що він там готовий виділити людей, хай якісь там перемовини ведуть. Я думаю, що все-таки він би не дуже хотів, щоб Трамп ті всі свої погрози, які він озвучував, щоб він їх почав втілювати в життя. Ну, Нью-Йорк Пост. Цікавий, на мою думку, матеріал про те, що набір у російську армію в Москві серйозно впав. Тобто впав на 80%, що там є раніше, якщо вони там могли в день близько 200-250 людей, так от йшли і в рекрутингові центри у російській столиці, то зараз тільки 40. Ну, вони там платять близько 20 тисяч, 19 тисяч 200 доларів за те, щоб так записувалися в російську армію. Ну і пише Нью-Йорк Пост, що зараз, ну, багато нам є цих іноземців там з Азії, з Африки, там вони наводили з Бангладешу, з Гани.
Брали коментарі в тих, які пішли, що їх запросили їхні земляки, які перебувають в Росії, в Москві, щоб не приїхали, щоб отримати гроші. Ну, ті гроші відправляють до себе на батьківщину, але, як пишуть фахівці, там є дуже серйозні проблеми, бо вони не знають російську мову, і ця проблема серйозно також була і є з тими північно-корейськими солдатами, які у Курській області. Тобто ми бачимо, що насправді у росіян також є серйозні проблеми. Ну, тут Нью-Йорк Пост пише, що тоді, коли влітку був наступ Збройних сил України в Курській області, тоді було певне хвиля, тоді йшли, але зараз вона впала, ця хвиля в рекрутингових центрах до мінімуму. Велика Британія, Reuters. Швеція надає пакет допомоги Україні на 1,2 мільярди. Сьогодні, в четвер, міністр оборони Швеції заявив, що Швеція погодилась надати найбільший на сьогодні пакет допомоги Україні вартістю 13,5 мільярдів шведських крон, це 1,23 мільярда доларів. Пакет це є, ну, 18-м пакетом допомоги Швеції Україні з моменту широкомасштабного вторгнення. Ну і зараз уряд веде, як пише Reuters, переговори з постачальниками у Швеції та Європі щодо постачання пріоритетного обладнання, такого як артилерія та безпілотники. Про це повідомив на прес-конференції сьогодні міністр оборони Пол Джонсон. Ну, дуже-дуже дякуємо Швеції за таку серйозну підтримку. The Guardian. The Guardian от згадує про цю ситуацію навколо оборонних закупівель, яка викликала занепокоєння у представників Великої Сімки в Україні, чиї дипломати закликали українських чиновників швидко її вирішити. Ну, ще я скажу, ми про це поговоримо більш детально у суботу, у програмі «Субота. Головна подія». Там які ці наслідки насправді має і може мати для України. На жаль, ці наслідки поки що і зараз вони негативні. Сподіваємося, що все-таки будуть прийняті рішення, які зможуть мінімізувати ці от негативні наслідки для України. Франція. Щотижневий журнал «Експрес». Зустріч Дональда Трампа та Володимира Путіна щодо України. Привид нової Ялти. Ось такий матеріал вийшов, достатньо, на мою думку, цікавий. Тут пишуть, ну, в заголовку також: між егоїстичним Трампом і маніпулятивним Путіним європейці можуть бути зметені геть із власної історії. На даному етапі немає жодних ознак того, що їм вдасться домовитися. Вірний своїй стратегії максимального тиску Дональд Трамп дорікнув Путіну, якщо не буде швидкої угоди про припинення війни Україні, він, значить, накладе там ці санкції. Ну, тут пишуть, що згадують інфляцію 9%, ціни в супермаркетах ростуть вже там 15% і так далі, і так далі. Але це все рівно не означає, що Путін може до цих, ну, ці грози сприйняти і поступитися. І також, що він міг би спонукати, ну, безпосередньо розбиратися з Україною один на один. Мається на увазі Путін. Путін так ніби, ну, на думку от автора цього матеріалу в французькому журналі «Експрес», от Путін хоче, щоб Трамп з Путіним от ділили світ. Тобто якась була нова Ялта, що в контексті України, щоб вони обговорили більш широкі, глобальніші питання світового порядку. От така. Ну і У вересні минулого року Путін заявив, що готовий вести мирні переговори на основі стамбульської формули, переговори між Києвом і Москвою, які відбулися навесні 2022-го. Але Путін хоче йти далі. Краще, щоб ми спокійно обговорили всі сфери, які представляють інтерес як для Сполучених Штатів, так і для Росії, сказав він минулого тижня, маючи на увазі можливу зустріч з новим американським президентом. Ну, така от ситуація. Німеччина, Франкфуртер Альгемайне. Після взаємних звинувачень загострюється суперечка між країною Європейського Союзу Словаччиною та Україною, на яку напала Росія. Ну, мова йде про транзит от газу. Міністерство закордонних справ у Братиславі повідомило в середу вчора, що викликало посла України Мирослава Кастрана, щоб передати йому рішучий протест проти заяв української сторони. Ці заяви вважаються втручанням у внутрішні справи Словацької Республіки. Ну, там дійсно Володимир Зеленський трохи говорив про Фіцо, і тут пише, зокрема, от Франкфуртер Альгемайне, що останніми тижнями президент України Володимир Зеленський критично відгукнувся про прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіца. Серед іншого, він звинуватив його в тому, що він не хоче купувати американський газ, оскільки віддає перевагу Росії перед США та їхніми західними союзниками. Ну і раніше і Фіцо також критикував Володимира Зеленського. Тагешпігель. Минулого року Європейський інвестиційний банк інвестував більше грошей у військову техніку, ніж були коли раніше. Він подвоївся, було 1 мільярд євро у 2024 році, тепер буде знов подвоїться. Ці інвестиції вони складуть 2 мільярди, про це сказала президент банку Надя Кальвіньо. Ну і це якраз на тлі загарбницької війни Росії проти України ЄС намагається збільшити виробництво зброї, пише німецький Тагешпігель, посилаючись на німецьке агентство преси. Ну а саме агентство преси пише про те, що засідання Бундестагу вчора було скасовано через суперечку щодо допомоги України, мається на увазі ці три додаткові 3 мільярди євро. Там не було кворуму, хоча ввечері потім бюджетний комітет проголосував і він звернувся до міністра фінансів щодо от цієї допомоги. Але вже, як пише Більд, що сьогодні, якщо вчора бюджетний комітет звернувся до міністра фінансів, щоб от надати цю допомогу, щоб це питання схвалили, то сьогодні от Більд пише, що ніякої додаткової допомоги Україні не видно. Попри відповідне звернення парламенту, ознак швидкої додаткової допомоги з боку Німеччини для України немає. Ну і нагадує, що в середу ввечері бюджетний комітет Бундестагу несподівано закликав міністра фінансів Йорга Кукієса схвалити додаткову військову допомогу Україні у розмірі 3 мільярдів євро. Ну, поки що відповіді на це нема. Іспанія, іспанська Ель Мундо. Брюссель представив країнам ЄС 16-й пакет санкцій проти Росії. Ну, це Європейська комісія дійсно представила, там вже говорить про те, що там буде і проти алюмінія, проти скрапленого газу. Ну, тут, зокрема, наводиться що сказала верховний представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики Кая Каллас, що, як вона сказала, в цьому контексті необхідно бути креативними, і говорила про можливість включення, наприклад, ігрових консолей, оскільки, мабуть, вони можуть бути використані для дронів. Визнала, що скраплений газ також розглядається для включення. Ну, побачимо, вони мають це тут прийняти до кінця лютого. Мають це все розглянути питання. І має бути готовий цей 16-й пакет, пише іспанська El Mundo. Італійська Ля Републіка повідомила про телефонну розмову між прем'єр-міністром Італії Джорджіо Мелоні та канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Ну і, зокрема, тут пишуть, що в центрі дискусії були розвиток європейського оборонного потенціалу та посилення конкурентоспроможності оборонно-промислового сектору. Також обговорювалися можливі шляхи фінансування необхідних інвестицій. Ну, мова йде про те, що ця розмова якраз відбулася стосовно того, що напередодні неформального саміту з європейської безпеки, з європейської оборони, який відбудеться 3 лютого в понеділок. Про це повідомило в записці Палаццо Кіджо, це офіс прем'єр-міністра Італії. Ну, я сподіваюся, що вони таки будуть там домовлятися і говорити про збільшення вкладень, інвестицій, виділення грошей в безпеку, оборону Європи, НАТО. Як я завжди повторюю, чим більше грошей будуть виділяти на свою оборону, тим більше в них буде можливості допомагати Україні. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною, і ви додивилися до кінця. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення, нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!